Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! Дайте гроші ЗСУ. Одесити виступили проти будівництва дитячого майданчика в їхньому дворі на генерала Петрова. Людей обурила вартість проєкту – понад 2 мільйони гривень. На думку містян, ці гроші необхідно витратити на потреби оборони або принаймні вирішити наявні у будинку комунальні проблеми. Чим закінчилася ця ситуація, дивіться у сюжеті.
Передайте деньги на ЗСУ, нам не нужна площадка за 2,3 ляма.
Раніше територію між цими будинками люди використовували для паркування. Але на другий рік повномасштабної війни депутат міськради Левон Нікогосян вирішив подарувати мешканцям дитячий майданчик за бюджетні кошти. Величезна вартість проекту у понад 2 мільйони гривень людей обурила.
В бюджеті місця нашого є багато грошей. Це ми зараз бачимо. 2,5 мільйони, 2,5 мільйони. Допомога. Ми що, вже перемогли? У нас що, закінчилась війна?
Людям пояснили, що нібито встановити майданчик попросив хтось із місцевих жителів. Хоча хто саме, сусіди не знають, адже ніхто з ними це питання не обговорював.
В сусідніх дворах, тобто майже 100 метрів від цього будинку, в кожному є дитячий майданчик. Тобто діти нашого будинку не позбавлені можливості десь проводити час. Молоді мами нашого будинку, от власне тут вони зараз є, також не вбачають потреби в будівництві, тим більше такого вартісного майданчику.
Поміж будинків зняли шар землі та почали встановлювати огорожу для будівництва дитячого майданчика. Одним із підрядників також виступає депутат міськради.
І тут як виробник обладнання, тобто ми не займаємося монтажем. Монтажем займаються ФОПи, вони роблять ці роботи. Я не займаюся тротуарною там пліткою, укладкою чи там цими роботами, я цим не займаюся.
Ну ви як типу субпідрядник ідете?
Я виключно виробляю самі елементи.
Скільки бюджетних коштів отримає фірма депутата, він не зізнається. Хоча офіційно тендер виграла інша людина – ФОП Сердюк Роман Сергійович, який існує лише 5 місяців. Але за цей короткий час ФОП встиг підзаробити на бюджетних підрядах майже 7 мільйонів гривень. Сам тендер на майданчик прописаний чітко під фірму депутата. Наприклад, дитячий комплекс має бути серії «Вау-Бау». І якраз саме такі комплекси робить фірма депутата міської ради Олексія Єремиці. До речі, такі комплекси встигли заробити погану славу. На них неодноразово травмувалися діти.
В Одессе опасные детские площадки калечат детей. Производителем и подрядчиком данных детских площадок выступила компания «Ваубау». Судя по характеру травм, во всех трех инцидентах на Соборной площади ноги детей попадали в пространство между качелью, ковшом и резиновым покрытием площадки.
Як з'ясувалося згодом, будівництво цього дитячого майданчика нібито планували ще до повномасштабного вторгнення в рамках громадського бюджету. Ми знайшли той самий проект, але ціна там вказана зовсім інша, удвічі менша. Вже під час війни побудувати майданчик попросили жителі інших будинків. Вони прийшли підтримати будівництво, але все скінчилося суперечкою з людьми, між будинками яких, власне, і йдуть роботи.
Площадка вам, когда это наша придомовая.
Мне просто интересно.
А почему она лично ваша? Ваша придомовая территория по бордюр, как и у нас во дворе.
Какая придомовая? Это что, ваша личность?
Женщина, 54-го.
Подождите. Да какая разница?
Ті, хто проти майданчика, додають, у дворі є більш нагальні питання, які варто було б вирішити. Тож таким розподілом бюджету здивовані.
У нас дом находится, я не скажу, что он в капитально аварийном состоянии, нет, но есть очень много моментов и нюансов, куда можно потратить на этот дом, на этот, ну и на наши два дома, на которые выделены средства. У нас большие проблемы со щитовой. В том году, в первый год войны, мы очень переживали, что мы останемся без света в принципе, потому что у нас постоянно горел щиток, мы постоянно обращались в сервисный центр за свои деньги, потому что всем нет никакого до этого дела. У нас были также проблемы в подвале с трубами, когда подвалы полностью затапливало кипятком, мы тоже вызывали аварийку. И в принципе есть куда деть эти деньги, но не на площадку.
Врешті, після розголосу цієї ситуації депутати передумали будувати дитячий майданчик. Втім, після себе вони лишили перекопану територію. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал.
Українці зможуть купляти машини в Дії. Ця послуга стане доступною вже опівночі. Про це розповів президент Володимир Зеленський під час «Дія Саміт 2023». Він зазначив, що всього лише за 15 хвилин можна буде купити чи продати автівку через смартфон і отримати новий техпаспорт та номери поштою. Послуга буде доступна для легкових авто, мотоциклів чи мопедів. У застосунку продавцю потрібно сформувати заяву в Дії та поділитись QR-кодом або посиланням на договір. Покупцеві лише необхідно його підписати і вибрати, залишити старий номерний знак або змінити на новий зі спеціальною серією. Нову послугу створили і для моряків. Вони зможуть отримати необхідні документи. Деталі про цей сервіс оприлюднять згодом. 10 мільйонів тонн вантажів експортовано за час роботи українського зернового коридору. 302 судна експортували продукцію наших аграріїв та інші вантажі до 24 країн світу. Попри систематичні атаки Росії на портову інфраструктуру, український коридор працює, додають в Міністерстві інфраструктури. З моменту запуску порти Великої Одеси прийняли 337 нових суден під завантаження, ще 79 готуються прийняти найближчим часом.
Домашня нарколабораторія у центрі міста. Копи затримали хіміка, який варив у власній квартирі амфетамін. Спіймали його якраз, коли той ніс на продаж чергову партію. Телефон та пакет з порошком вилучили. Експрес-тести підтвердили, що це амфетамін. За даними правоохоронців, за 2 доби хімік міг виготовити пів кілограма психотропів. За цінами чорного ринку це приблизно 300 тисяч гривень.
Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частинами 1 та 2 статті 307 Кримінального кодексу України у незаконному виготовленні та зберіганні психотропної речовини з метою збуту, зокрема і повторно. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Одеські прикордонники не впустили до України громадянку Грузії з антиукраїнською позицією. Жінка вперше намагалася потрапити на територію України, начебто до сестри. Під час перевірки у пункті пропуску Старокозаче у телефоні жінки виявили купу російських телеграм-каналів з дискредитацією українських військових. Через антиукраїнську позицію така подорож завершилась відмовою в перетині кордону та забороною в'їзду на територію України. В Одесі п'яний чоловік покусав поліцейського. Подія сталася неподалік парку Шевченка. Під час патрулювання увагу копів привернув перехожий, який йшов і пив пиво. Поліцейські вирішили скласти на чоловіка протокол за вживання спиртних напоїв у громадському місці. Але пішохода це обурило, і він почав сваритися із копами. Ті повалили його на землю, і після цього п'яний перехожий вкусив за праву ногу поліцейського. У суді порушник розкаявся та отримав лише умовне покарання терміном на 1 рік і 6 місяців. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.